<laughs> Друзі, хто би міг подумати, що по такому кайфу, по морозу в січні двадцять п'ятого року, ось бачите, вже луна. А ми гребемо, гребемо на ямку на одну трофейну, щоб зловити трофейну рибку. Погодка, друзі, супер. Там лебеді. Льоду взагалі немає, ну тобто криги, да? І це дуже дивно. Така затока, вітру нема, теж штильно.
Січень літо.
І дуже... Який?
Який?
Січень зараз.
Одинадцятий, да? Чи дванадцятий?
Ну, зараз січень. А перше зараз, здрасте, який дванадцятий.
Чи перше?
Перший місяць зараз, двадцять п'ятого року.
Ну, а число, число яке?
А, число яке?
Да.
Сьогодні дванадцяте, одинадцяте, одинадцяте.
Дванадцяте, да. Я скажу одинадцяте.
Да, дивіться, друзі, яка штіляка, яка краса.
Краса конкретно.
Краса неймовірна просто, да. І оце ми на двохметровій лодці удвох бороздимо простори водойм Дніпра, друзі. Ну, це затоки Дніпра взагалі. І погодка просто така, ну вже морозна, вже десь мінус один є. Болотка замерзає, вже тут все в морозі, друзі.
І...
Бачите, це вже все мороз. Бачите? Це вже мороз. Обмерз... Обмерзання йде. Тому ми, як кажуть, екстремали, да? <laughs> Офігенно все. Санек работає пока. Поки що Санек работає, в нього получается.
Давай, підключай, підключайся.
Сейчас буде підключати, щоб йому було легше.